Я вітаю вас, шановні друзі. Ви дивитесь перший міський телеканал. Це програма «Інтерв'ю дня». Моє ім'я Олександр Сопельник. І сьогодні в нашій програмі ми е, не тільки говоримо, а й запрошуємо долучитись вас до патріотичного флешмобу, е, який організували молодіжна громадська організація «Взаємодія» та волонтерський штаб «КривбасПаляниця». А як до нього долучитись, що це за флешмоб, більш детально наступні п'ятнадцять хвилин нашого етеру ми розберемо з нашими гостями Анною Криничною та Іриною Зеленською. Радий вітати вас в нашій студії.
Вітаємо.
Доброго вечора.
Давайте почнемо, напевно, з стандартного і головного питання. Як з'явилась ідея цього флешмобу?
І з ідеєю проведення цього флешмобу до нас звернулася молодіжна громадська організація «Взаємодія», в яку об'єдна, в якої об'єдналася прогресивна молодь нашого міста. І дізнатись про історію, культуру, традиції, на, на українські традиції нашого народу, а також принести користь країні, яка зараз у стані війни.
Чудово. Розкажіть детально про сам флешмоб, що там буде відбуватися?
Сам флешмоб буде поєднувати безпосередньо процес плетіння маскувальних сіток, буде лекція щодо, саме щодо вишиванки, її історія, культури, поширення по регіонам нашої країни. Також буде присутня наша подруга Світлана, вона є діючим кінологом, вона буде проводити заняття з каністерапія. Це така психоемоційна розгрузка для, для людей, які знаходяться в стані депресії або якихось життєвих негараздів і потребують саме лікування, це лікування собакою, з тваринами, спілкування з тваринами. Ось така, можна сказати, ну, цікава реабілітація.
Ну і програма така досить цікава.
Так.
Не тільки просто плетемо сітки, а ще й дізнаємось історію вишиванки.
Так, також хочемо ще, так як цей захід більше буде направлений для, і запрошуємо ми молоде покоління, це будуть і курсанти нашого закладу освіти, і безпосередньо молодь цієї громадської організації, то також хочемо ще провести і майстер-класи з виготовлення сорочок, вишиванок, можна у вигляді орігамі. Дуже круто можна виготовити, навіть на презент, на якийсь подаруночок маленький можна. Своїми руками.
Чудово. Чудово. Ну, програма мені вже дуже подобається. А яким чином ви плануєте залучати більше от людей, молоді до участі у цьому флешмобі?
Ну, можливо, будемо працювати теж над такими цікавинками ще, ще в наступних якихось флешмобах. Ми постійно співпрацюємо з Інститутом розвитку міста Кривого Рогу і проводимо з ними, ну, практично раз на місяць точно якісь цікаві заходи. Це і історії міста, і історії України, і і туризму, індустріального, і, ну, з різних напрямків. От, то я думаю, будемо працювати над цим теж, <laughs> щоб ще залучати.
Так.
І, звісно, нам хочеться залучати молодь, і нам приємно, що молодь також проявляє ініціативу і доєднується до благої справи.
Так, це дійсно дуже чудово. А що потрібно зробити? Чи потрібна якась реєстрація? Де знайти всю інформацію для того, щоб долучитися до флешмобу?
Сама інформація про проведення нашого заходу, вона є на нашій сторінці соціальній, в соціальній мережі в Інстаграмі. Там є вся інформація, там є допис, саме організатори, хто цим займається, і є невеличка Google-форма для заповнення, але вже були, поступали телефонні дзвінки від людей, що ми бачили, але ми не зареєструвалися. Я кажу, без питань, ви можете, якщо у вас є бажання, вільний час, будь ласка, дві години вільного свого часу в суботу долучайтеся на десяту годину ранку, будемо раді всім.
Чудово. Чи активно долучаються? Ну, от з моменту е, виходу, скажімо так, афіші, реклами цього заходу і там до сьогодні, тому що завтра вже, е, я так розумію, ж, е, захід відбудеться.
Ну, поки що досить активно залучалися, да, да.
Досить активно, ну буде до тридцяти осіб точно.
Угу. Якщо порівняти з іншими, тому що я, наскільки я знаю, дуже часто ви проводите якісь такі цікавинки, де не просто плетуться сітки, а де можна щось дізнати, щось зробити, ну і цим же допомогти, так, нашим військовим. А якщо порівняти з іншими от, подібними заходами, активніше долучаються люди чи все ж таки якось порівну?
Потрібно, мені здається, ні, в принципі, порівну, але потрібно кожного разу щось шукати, якусь нову ідею, нову тему для того, щоб зацікавити, щоб вона незвичайна була. І цим самим, мені здається, зацікавити молодь нашу.
Угу.
Що буде не тільки корисну справу зробити, а й щось цікаве, пізнавальне для себе, для свого розвитку.
От я, до речі, хотів запитати, от, а що саме найважче в організації таких заходів? Це, напевно, от, вигадати якусь цікавинку, так?
Так, звісно.
Але, я так розумію, вам це вдається, тому що на регулярній основі виходять, проходять ваші, ваші заходи. А як ви визначаєте головний акцент от цього заходу? Це все ж таки плетіння сіток, чи це більше там, щоб люди дізналися про історію вишиванок і такого іншого?
Ну, мабуть, все-таки це п'ятдесят на п'ятдесят. І, і, і корисне, і цікаве. От. То, тобто не, не лише і, і плетіння сіток, але і е, враховуючи те, що е, ми не знали так практично нашої історії, та справжньої історії, е, багато культурних традицій, е, ну, вони не втрачені, е, але, але їх треба е, як то, діставати з пам'яті народу, та, народної пам'яті і поширювати, і е,
Угу.
берегти ці традиції наші національні.
Так. Чудово. Давайте поговоримо про, можливо, в майбутньому ви будете організовувати, чи вже є ідея якихось нових проєктів, які ми вже можемо проанонсувати, які вже точно є у вас в розробці.
Ну, прям таких глобальних проєктів у нас ще не було, але думаю, що після проведення суботнього ми одразу перейдемо до продумування на майбутнього. Ну, десь приблизно раз на місяць такі заходи масштабні потрібно проводити, бо на зараз людей саме до плетіння доєднується мало, а запитів від хлопців кожного дня багато-багато. Масштаби великі, потрібно матеріал, і сітки самі виходять дуже масштабні і за рахунок своїх розмірів. Тобто це може бути і десять на п'ятнадцять, і дванадцять на сімнадцять, тобто розміри, ну, уявіть, це майже сто п'ятдесят квадратів. А для виготовлення такої сітки приблизно, якщо б е, доєднувалося кожного дня зранку хоча б до четвертої години п'ять-шість осіб, то за місяць, за тиждень таку сітку можна виготовити. Ось сто п'ятдесят квадратів за тиждень реально таку сітку можна виготовити.
А, до речі, ви ж плете не тільки на цих заходах, можна ж долучатися і хоч кожного дня, так?
Можна долучатися,
Приходити допомагати. Давайте ми скажемо, куди звертатись, тому що, можливо, ну я не впевнений, звичайно, що ще хтось не чув, так, що ви а, займаєтесь плетінням сіток, але а, все ж таки, куди приходити, куди звертатись, і що робити в цьому випадку?
приходити на, до закладу вищої освіти на вулиці Степана Тільги, двадцять один, колишня Революційна, якщо, може, хто, можливо, хтось ще не знає нової назви цієї вулиці. І там вже на прохідній <laughs> знають, що є на другому поверсі, нам заклад люб'язно виділив кімнату, аудиторію, в якій ми розмістилися для організації цієї роботи, для плетіння сіток.
Угу. Ну це ж можна робити кожного дня.
Ми Це можна робити кожного дня, да, можна і без вихідних, там завжди хтось є, є матеріал постійно, є стенди з натягнутими сітками, основами для сіток.
Так, кожного дня без вихідних.
І от, якщо хтось там, може, не впевнений, що він зможе вже зразу стати плести, якщо не спробував, то, то да, у нас є, да, ну, можливо, краще тоді в будень, будній день прийти, щоб в вихідний там, може, менше людей, якщо ми не проводимо такі от е, сплановані е, акції, флешмоби.
Так, то у нас є дівчатка-інструктори, які допоможуть в цьому розібратись.
От, і все розкажуть, покажуть. От. А, а руки нам потрібні, тому, користуючись нагодою, що е, нас почує зараз велика аудиторія нашого міста, будь ласка, приходьте, е, тому що запит великий, рук не вистачає, І про- е, ми вдячні всім, хто нас підтримує.
Чи...
Ми постійно е, об- е, оголошуємо збори на матеріали, тому що це дорого коштує. Е, І е, на закупівлю і, е, і спанбонду, і матері... і основи для сіток. А також саме головне – це руки, яких треба багато. На жаль.
А, чудово. І найголовніше, вони сказали, е, за-, завтрашній захід буде проходити, е, там, т-, в тому ж місці, а о котрій?
Те теж за цією адресою, так.
О, початок цього заходу завтра о десятій годині ранку.
О десятій годині ранку. А, я хочу вам подякувати за те, що ви завітали до нашої студії, і подякувати за те, що от ви організовуєте ось такі дуже цікаві проєкти, такі цікаві заходи, а, в яких можна поєднати і корисне, і приємне, і провести гарний час, і допомогти нашим військовим, а, які, а, яким потрібна наша підтримка, наша допомога. Я вам дуже дякую.
Дякую.
Навзаєм і вам.
А вам нагадаю, що ви дивились програму «Інтерв'ю дня», і в гостях у нас були Анна Кринична та Ірина Зеленська. Побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре.